Чи не щодня у ранкових зведеннях працівники ДСНС звітують про чергові згорілі будинки та квартири. Основними причинами виникнення пожеж у оселях людей в цей період є порушення правил влаштування та експлуатації пічного опалення та електропобутових приладів. В переважній більшості винуватці лиха самі люди. Їх необережність у поводженні з вогнем у побуті, нехтування елементарними правилами пожежної безпеки і призводить до трагічних наслідків. Тож, аби нагадати мешканцям елементарні правила безпеки, рятувальники провели профілактичний рейд у Селидовому.
Проводимо роботу з населенням щодо попередження пожеж у побуті.
Ага.
От, у нас наразі з початку року є рост гибелі на пожежах, і тому ми ще раз нагадуємо населенню, що треба бути обачними, не порушувати правила пожежної безпеки. От вам така пам'ятка, візьміть, почитайте та дотримуйтесь правила і бережіть себе.
Ага. Ага. Дякую вас. Дякую вам. Ага.
На все добре.
Да. І ви теж себе бережіть.
Особливого занепокоєння викликають люди, які зловживають алкогольними напоями, соціально незахищені верстви населення та багатодітні родини. Переважно така категорія громадян нехтує правилами пожежної безпеки та особливо не цікавиться станом власних обігрівальних приладів чи засобів опалення.
З початку 2024 року на території Селидівської громади виникло 38 пожеж, 19 з них у житловому секторі. На цих пожежах загинуло 4 особи. Випадків травмування наразі не зафіксовано. У порівнянні з цим періодом 2023 року виникло 11 пожеж, загинуло 2 особи. Одна особа була травмована.
Загалом з початку року на території Покровського району внаслідок пожеж загинуло 11 осіб.
На території Селидівської громади 2 лютого виникла пожежа у легковому автомобілі. Ймовірною причиною пожежі стала несправність електричної системи автомобіля. Внаслідок цієї пожежі загинув чоловік. 7 березня виникла пожежа в квартирі багатоквартирного житлового будинку. Ймовірна причина виникнення пожежі – це необережність власників з вогнем. Внаслідок цієї пожежі загинуло у нас дві особи – чоловік та жінка.
8 березня вогонь охопив один із житлових будинків міста Селидове.
Ця пожежа виникла внаслідок порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей, і внаслідок цієї пожежі загинув власник будинку. Загалом більша частина загиблих під час пожеж у житловому секторі – це особи похилого віку та соціально незахищені верстви населення.
Пам'ятайте самі та навчіть своїх дітей, що постійне виконання заходів пожежної безпеки – запорука збереження роками нажитого майна та, найголовніше – людського життя. У разі виникнення пожежі негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101.